Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Колізію виправили прокуратурі, повернули повноваження. Зелене світло зеленій енергетиці. Підтримка від держави. Медалі на честь перемоги рибницьким ветеранам вручили нагороди. Пам'ятаємо, пишаємось, шануємо. Історична вікторина для слободзейських школярів. Прокуратурі повернули частину функцій слідства. Наприклад, якщо співробітника слідчого комітету підозрюють у порушенні закону, справу вели його колеги. Нонсенс виправили. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про роботу прокуратури в остаточному читанні.
Цього моменту прокуратура чекала довго. Верховна Рада виправила останню юридичну колізію часів Шевчука. Законопроєкт про повернення повноважень прокуратурі, що вона могла розслідувати посадові злочини, ухвалили в остаточному читанні.
Мы достаточно часто сталкивались, я имею в виду прокуратуру, с фактами необъективного расследования уголовных дел Следственным комитетом.
Ми досить часто стикалися, я маю на увазі прокуратуру, з фактами необ'єктивного розслідування кримінальних справ слідчим комітетом, а тут насамперед йдеться саме про це.
В первую очередь речь идет именно об этом. И, знаете, действительно должен действовать принцип альтернативы.
І ви знаєте, дійсно має діяти принцип альтернативи. Є слідство у слідчому комітеті і має бути слідство в іншому органі.
Есть следствие в Следственном комитете и должно быть следствие в другом органе.
У цьому випадку таким іншим органом є прокуратура. Насамперед ми виходили із загальноприйнятої світової практики.
В данном случае таким другим органом является прокуратура.
Ось приклад. У Бендерах слідчий 9 місяців не порушував кримінальної справи, хоча підозра була очевидною. Чоловік убив свою дружину. Склалася практика, якщо слідчого підозрювали у порушенні закону, справу вели його колеги зі слідчого комітету. Такої практики немає у жодній з країн світу. Тепер немає і у нас. Такими справами буде займатися прокуратура. Шевчук урізав повноваження прокуратури у 2012-му. Прокурори втратили право подавати звинувачення в суд, вести розслідування і не лише. Навіщо це тоді зробили, давно стало зрозуміло. Хабарі у великому розмірі, незаконне заморожування пенсій та зарплат і не тільки. Все це посадові злочини часів Шевчука. Повноваження прокуратурі почали повертати з 2017-го. І ось повернули одне з головних.
Расследование должностных преступлений. Это специфическая категория уголовных дел,
Розслідування посадових злочинів – це специфічна категорія кримінальних справ, яка знайома працівникам прокуратури.
которая знакома сотрудникам прокуратуры.
Чому?
Почему?
Тому що раніше прокуратура здійснювала розслідування кримінальних справ навіть більш широку категорію справ, а тим більше посадових злочинів.
Потому что, во-первых, ранее прокуратура осуществляла расследование уголовных дел уже более широкой категории дел, а тем более.
Это будут не все дела, не все должностные.
а только те, по которым будут возникать у
Це будуть не всі справи, не всі посадові, а лише ті, за якими виникатимуть у прокурора питання. Тому є поправка, де ми обмежили кількість слідчих, які працюватимуть, щоб це не було якихось управлінь та величезна кількість працівників в ньому.
прокурора вопросы. Поэтому есть поправка, где мы ограничили количество следователей, которые будут работать, для того, чтобы это не было каких-то управлений и огромного количества
А щоб тільки за якими виникають питання, де слідчий комітет не вживає вчасних заходів, щоб не було тривалих переписок, іноді необґрунтовані арешти тощо.
работников в этом управлении, а для того, чтобы только вот по которым возникают вопросы, где Следственный комитет не принимает вовремя меры, для того, чтобы не было длительных переписок иногда
Або коли СК відмовляється запроваджувати справу, прокурор матиме право, щоб створити баланс і систему стримувань та противаг.
Далі законопроєкт направлять до президента.
необходимо. Спасибо.
Документ набуде чинності за 2 тижні після того, як буде підписаний. До речі, у Верховній Раді поки що лежить ще один неухвалений закон щодо прокуратури про обов'язкове дотримання актів прокурорського реагування. Це теж важлива тема.
Розвиток зеленої енергетики у Придністров'ї. Верховна Рада напередодні ухвалила законопроєкти у другому остаточному читанні. Тепер інвесторам, які займуться будівництвом сонячних електростанцій, нададуть пільги, наприклад, звільнять від земельного податку на 5 років.
Правками отрегулировали этот вопрос, чтобы это было.
Ну а люди зможуть ввозити для себе сонячні панелі без сплати мит.
Уже есть желающие инвестировать в данное направление деятельности. Поэтому мы считаем, что принятие изменений в закон позволит увеличить количество желающих.
Вже є охочі інвестувати у цей напрямок діяльності. Ми вважаємо, що ухвалення змін до закону дозволить збільшити кількість охочих.
Мы прекрасно понимаем, что для реализации
Ми чудово розуміємо, що для реалізації цього напряму будуть необхідні певні площі земельних ділянок.
данной деятельности, данного направления будут необходимы определенные площади земельных участков.
Ми розуміємо, що будуть потрібні великі фінансові ресурси, пов'язані з інвестиціями у цю галузь.
Мы прекрасно
Країні потрібні альтернативні джерела енергії, у тому числі сонячні панелі. Це показала нещодавня газова криза. Законопроєкти направлять на підпис президенту. 80 років перемоги у Великій Вітчизняній. Ювілейні медалі вручили ветеранам, в'язням гетто та дітям війни у Рибниці. Як це було у нашому сюжеті?
Філіп Оловягін у 1942-му потрапив на Калінінський фронт піхотинцем. Під містом Великі Луки був важко поранений. Після цього повернувся і продовжив свій шлях до великої перемоги. Її зустрів на Одещині.
Мы дежурили на станции.
Ми чергували на станції. Черговий з вокзалу кричить: «Хлопці, скінчилася війна. Ми, яка була зброя, давай палити, дуже радісні новини». Такою ціною дісталася вона. Близько 30 мільйонів людей. Неможливо порахувати, оцінити це все.
Філіп Оловягін досі рветься у стрій, не пропустив жодного параду 9 травня. Цього року також готує костюм. На цей раз з новою медаллю до 80-річчя перемоги.
У меня форма пошитые мой.
У мене форма, міністр мені пошив, я обов'язково одягну. Вже кілька разів виступав на параді. Парад – свято, наше свято. Ми перемогли, будемо святкувати.
Ювілейну медаль вручили Івану Драненку. Військову присягу він склав у 16 років. Це було у 1943-му. Охороняв табір із фашистськими військовополоненими.
Победу я в Черновицах встретил на Западной Украине.
Перемогу я у Чернівцях зустрів на Західній Україні.
Там в Черновицах я охранял лагеря военнопленных.
Там я охороняв табори військовополонених. І німці, і румуни, і навіть наші власівці були, які перейшли на бік Гітлера і взяли їх усіх у полон.
И немцы, и румыны, и даже наши власовцы были.
Цю світлину разом із сестрою Клавдією Іван Петрович зробив одразу після перемоги. Вона була на фронті з перших днів війни, завідувала військовим шпиталем, брала участь у Сталінградській битві.
Там зламали хребет этому фашизму всему.
Там зламали хребет цьому фашизму всьому. У підвалі універмагу взяли найголовнішого керівника усієї армії, фельдмаршала Паулюса.
У подвале универмага взяли самого главного
І моя рідна сестра витягала з нього осколки, він був поранений.
руководителя, который командовал всей армией, да, цього фельдмаршала Паулюса.
Їх тоді дуже багато полонили, 49 дивізій чи що. Коли скінчилася війна, і вона приїжджала до мене до Чернівців, і там ми сфотографувалися разом, вона розписалася на стінах Рейхстагу.
І моя рідна сестра.
А Яків Русаков – в'язень Рибницького гетто. Коли почалася війна, йому було лише 2 роки. Його дитячі спогади – це жах та смерть.
В Рыбнице железнодорожный мост. И когда вели евреев, сбрасывали там 50-метровая высота, железнодорожный мост.
У Рибниці залізничний міст, і коли вели євреїв, хто був просто схожий на них, скидали, там 50-метрова висота, залізничний міст, скидали дітей, дорослих, а посередині Дністра був острів, і їх до цього берега вже прибивало мертвих.
Со стороны Черной. Туда сбрасывали детей, взрослых, а посредине Днестра.
Євреїв змушували розбивати могили їхніх предків, а з надгробків будувати у Рибниці парк та пам'ятник румунському диктатору Антонеску.
Я слышал, сейчас Молдова создала историю свою, и что Антонеску герой, национал-фашист румынский, друг самого Адольфа Гитлера.
Чув, що зараз Молдова створила історію свою, і що Антонеску герой, він ніякий не фашист. А він був румунський націонал-фашист, друг самого Адольфа Гітлера. Проводили досліди, тримали за дротом, був як табір ув'язнених.
Испытали, были за проволокой, работали там, как был, как лагерь заключенных.
Голодні, іноді люди щось приносили, кидали картоплю, хліб.
Голодали, носили люди, там иногда бросали что-то, давали картошку.
Будували, працювали, а потім 30 березня Рибницю звільнили радянські війська.
Загалом у Рибниці вручать 18 ювілейних медалей. Їх отримають ветерани Великої Вітчизняної, діти війни та в'язні концтаборів.
Василь Рожок родом із Рибниці, народився 1911 року. На фронт пішов 10 травня 44-го. На той момент йому було 33 роки. Служив у 230-й мотострілецькій дивізії. Вдома на нього чекала родина, дружина та троє дітей. І ось що він писав їм з фронту.
Дорога моя дружино Таню, дорогі мої діточки, Мілочко і Тамарочко, дорогий мій синочку, Толечку, передаю я вам привіт і повідомляю, що я живий і здоровий, знаходжусь у Польщі.
Василь Юхимович дійшов до Польщі у боях за Сілезію, отримав поранення і загинув у шпиталі 14 лютого 45-го. Здобув орден Вітчизняної війни другого ступеня. Під час бойових дій поїздом проїжджав рідне місто. Хотів побачитися із сім'єю, але вдома їх не було. Про це потім теж написав у листі.
Дорога моя дружино, мені було дуже шкода, коли я проїжджав і зайшов додому, тебе не побачив через те, що поїзд зупинився на 15 хвилин, а синочок мене не впізнав. Мав пів кілограма цукру та забув віддати. Всю дорогу було шкода і прикро.
Це вся інформація про ветерана, яка зберіглася до наших днів. Історію свого прапрадіда розповів студент Придністровського держуніверситету Володимир Кожухар.
Это, получается, мой самый дальний родственник.
Це мій найдальший родич, якого я знаю. Поки я шукав інформацію, було якесь співпереживання, гордість була. Шукав інформацію, був великий інтерес і задоволення. Досі я нічого про свого прадіда не знав. Почав знаходити на різних сайтах. Батьки постійно запитували. Було приємно інформацію шукати і знаходити.
9 травня Володимир братиме участь у безсмертному полку з портретом свого прапрадіда. Його прізвище викарбоване на меморіалі у Рибниці. У Придністров'ї 20 ветеранів Великої Вітчизняної, ще 360 осіб – це блокадники Ленінграда, в'язні концтаборів та діти, які пережили фашистську окупацію. Це цифри від організації «Ветерани війни, праці та Збройних сил ПМР». На засіданні експертного клубу газети «Pridnestrovie» голова Світлана Бахчиван розповіла, як допомагають тим, хто пережив весь кошмар війни та наближав перемогу. Ветерани війни, праці та Збройних сил, представництво організації є у всіх містах та районах Придністров'я. Один із ключових напрямків – допомога ветеранам Великої Вітчизняної.
На сегодняшний день все ветераны Великой Отечественной войны под патронажем соцработников.
На сьогодні усі ветерани Великої Вітчизняної під патронажем соцпрацівників.
Ежеквартально сверяются списки одиноко проживающих.
Щокварталу звіряються списки тих, хто самотньо проживає.
На места выходят комиссии по социальной работе в каждом городе и районе.
На місця виходять комісії із соціальної роботи у кожному місті та районі.
Составляется акт, в чем нуждается этот ветеран, физические его возможности и потребности.
Складається акт, чого потребує цей ветеран, фізичні його можливості та потреби. Хтось глухий, хтось немобільний, хтось хоче швейну машинку, а хтось газову плиту.
Кто-то не пишет, кто-то немобильный, кто-то хочет.
Ми, звичайно, це все записуємо.
Реагують на запити, допомагають Мінсоцзахисту, Мінздоров'я і громадські діячі. У Придністров'ї для ветеранів Великої Вітчизняної безкоштовне лікування та путівки до санаторію. Також організація «Ветерани війни, праці та Збройних сил» допомагають зберегти історичну пам'ять про Велику Вітчизняну. Про це йшлося на засіданні експертного клубу у газеті «Pridnestrovie».
Вместе с волонтерским движением,
Разом із волонтерськими рухами обстежили місця поховань. Головне завдання – виявити занедбані могили, упорядкувати їх. Також ми займаємося уточненням на місцях у містах та районах, які пам'ятники потребують реставрації, про що повідомляємо і в тісному контакті працюємо з Міноборони і з управлінням культури.
Тільки в Тирасполі громадські діячі упорядкували 14 солдатських поховань, у Рибниці близько 40. Допомагають добровольці з інших громадських організацій. Ми поряд, волонтери Придністров'я та спадкоємці перемог. Картодром у Григоріополі наразі закінчують встановлення трибуни. Тут три яруси. На першому бокси для гонщиків та картингів, на другому все для суддів та коментаторів. Тут і глядацькі місця. На третьому поверсі VIP-ложа.
На данный момент у нас остались.
На даний момент у нас залишилися фінішні оздоблювальні роботи. Це прибирання території, фарбування плям, які проявилися після зими, та впорядкування території.
За счет средств фонда капитала.
За рахунок фонду капвкладень було підключено трансформаторну підстанцію потужністю 160 кВт і проведено монтаж, аби безперебійно подавати електропостачання на даний комплекс будівель. Проводилися оздоблювальні роботи у ВІП-зоні, коментаторській кабіні, встановили системи водопостачання та водовідведення.
Ремонт картодрому розпочали 2022-го. Замінили покриття траси, її довжина 1100 метрів. Також встановлять освітлення, камери спостереження, електронні датчики на фініші для визначення часу заїздів.
Здесь не один источник.
Тут не одне джерело фінансування фонд капвкладень, тут і місцевий бюджет, і альтернативні джерела, різні гранти, у яких ми беремо участь. Цього року ми на 80% завершимо те, що планували, і надалі будемо чекати, як зміниться ситуація щодо фінансування. Про здачу говорити рано. Виділені за фондом капвкладень кошти ми витратили. Далі будемо працювати за рахунок інших фінансових джерел.
У Григоріополі картодром збудували 1989-го і зараз він знаходить нове життя. Пам'ятаємо, пишаємось, шануємо. Історичний конкурс стартував у Карагаші. Десятки питань про Велику Вітчизняну війну, маршалів і героїв-земляків. Це ініціатива Слободзейського музейного об'єднання. Конкурс пройде у всіх музеях району.
Село Карагаш. У місцевій школі змагання на знання історії Великої Вітчизняної. Відважні десятикласники проти розвідників учнів 11 класів. Найбільша битва із вирішальним значенням у війні, наступальні операції, ім'я легендарного радянського диктора перемоги. Понад два десятки питань, і на все у школярів знайшлися відповіді.
Мы командно работали, собирали информацию, советовались друг другу.
Ми командно працювали, збирали інформацію, радилися один з одним на перервах, спілкувалися, розповідали один одному інформацію, щоб, якщо потрібно, в якісь моменти могли підказати.
Мы, да, должны уважать эту войну и тех, кто.
Ми маємо пам'ятати цю війну і тих, хто захищав нас та нашу батьківщину. Завдяки радянським солдатам ми зараз можемо спокійно жити під чистим небом, не знаючи, що таке війна.
Були питання про земляків-героїв. Серед них повний кавалер ордена слави Антон Чичик. Його бойовий шлях розпочався у лютому 44-го. Брав участь у визволенні Білорусі і Прибалтики. За 10 місяців отримав усі три ордени слави. Згадали і подвиг санінструкторки Ірини Шведол, теж уродженка Карагаша.
Оказывала первую медицинскую помощь.
Вона надавала першу медичну допомогу та особливо відзначилася тоді, коли своїм тілом закрила пораненого командира.
Если оглянуться вокруг и посмотреть, что происходит и как переписывается история, мы считаем важным.
Якщо озирнутися навколо і подивитися, як переписується історія, ми вважаємо важливим постійно нагадувати про ту страшну криваву війну, тому що це пам'ять написана кров'ю наших солдатів радянської армії, які принесли перемогу не лише Радянському Союзу, а й країнам Європи.
Конкурси на знання Великої Вітчизняної війни проведуть усі музеї Слободзейського району. Завершальний етап у квітні.
Кам'янка, дитячий садок «Теремок». Історії битв, подвигів та перемоги малята розповідають у танці та піснях. Це відбірковий тур конкурсу «Ми цій пам'яті вірні».
Смотрят в небо глаза воспаленные, дети войны, в сердце.
Мне очень понравилось, как.
Мені дуже сподобалося, як ми виступали, як ми співаємо та танцюємо. Наш танець називається «Діти війни». Він присвячений нашій перемозі.
Про любов у воєнні роки розповів загін «Прометей» з другої міської школи. Дев'ятикласник Трохим у ролі десантника. Каже, номер готували з осені.
С этого танца мы хотели.
Цим танцем ми хотіли висловити усі почуття до нашої країни, готувалися довгий час, доклали усіх зусиль, і ось вийшов цей номер. Для нас це честь брати участь і думаємо вийти на республіку і там вже показати себе.
Мы сегодня были.
Ми сьогодні були на конкурсі, в якому брали участь наші однокласники та діти зі школи. Конкурс з нагоди 80-річчя перемоги. Це було дуже гарно. Всі старалися і нам дуже сподобалося.
Цього року в конкурсі беруть участь усі школи та дитсадки Кам'янського району. Підготували 22 номери, пісні, танці та театральні постановки.
Основные цели.
Основні цілі цього заходу – це патріотичне виховання дітей. Ми виховуємо любов до батьківщини, любов до нашого Придністров'я, пам'ять про події Великої Вітчизняної війни – це основні цілі.
Вже завтра журі назве переможців. Два кращі номери представлять Кам'янський район у столиці на великому концерті.
Зануритися у саме серце болгарської культури, відвідати найбільше село Придністров'я Паркани та познайомитися з його жителями, пропонує програма «В путь по-новому». Ведучий програми Артем Мазур запрошує разом з ним спекти і посмакувати традиційний болгарський пиріг банницю, найсмачніший рецепт від парканських господинь. А ще освоїти болгарські танці і познайомитися з учасниками хореографічного колективу «Юнікс Ритм». Про все це і не тільки вже сьогодні о 21:15 в програмі «В путь по-новому». Не пропустіть! Сьогодні день весняного рівнодення – це час, коли Земля розташовується стосовно Сонця так, що його промені падають просто на екватор. Північна та південна півкулі освітлюються однаково, тому тривалість дня і ночі у всьому світі однакова. Від дня весняного рівнодення світловий день стає довшим і розпочинається астрономічна весна. Вона триватиме до літнього сонцестояння 21 червня. З весняним рівноденням пов'язано багато прикмет, традицій та свят. Якщо в цей день погода хороша, на вулиці тепло, така погода буде наступні 40 днів. Аграріям можна розраховувати на родючий рік. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.